Всім привіт! Сьогодні ми зробимо декальцинацію або ж чистку від накипу кавомашині Jura Impressa S9. Впродовж експлуатації кавомашини на стінках її гідросистеми накопичується наліт. Це пов'язано з вмістом певних речовин у воді. Якщо не чистити цей наліт, то з часом він почне впливати на якість кави та може сприяти виведенню з ладу кавомашини. Можливо, два сценарії. Перший – це кавомашина попросить вас зробити цю чистку, показавши на екрані напис UNIT CALCED, або примусово. Це ви, наприклад, не знаєте, коли останній раз робилась чистка, а машинку потрібно віддати новому власнику. В обох сценаріях процес повністю однаковий. Декальцинація триватиме близько години. Для неї нам буде потрібен один з трьох брикетів від накипу, що продає Юра. В процесі чистки слідкуйте, щоб каплі розчину не попадали на шкіру чи в очі, а також при попаданні їх на кавову машину чи на поверхні біля неї одразу протирайте тряпочкою. Перед початком чистки кавомашина повинна постояти мінімум 5 годин вимкненою. Це важливо. Ми не вмикаємо кавомашину, дістаємо та спорожняємо бункер води. Ставимо його на місце. Відкриваємо кришку програмування. Натискаємо та утримуємо клавішу декальцинації до появи звукового сигналу. На екрані з'явився напис Empty Tray. Дістаємо наш піддон та чистимо його. Ставимо на місце. На дисплеї Agent in Tank помістити розчин в бак. Нам знадобиться 600 мл води, в яких ми розчинимо один з трьох брикетів для чистки від накипу. Дістаємо бак та заливаємо розчин. Ставимо бак на місце. На екрані три написи Agent in Tank, Open Tap та Press Caulk. Знімаємо нашу насадку з трубки подачі пару. Беремо якусь ємність, бажано десь на пів літри, та ставимо її під носик подачі пару. Провертаємо кран.
Натискаємо кнопку декальцинації. На екрані два написи Unit is decalc та Please wait, які сигналізують про початок чистки та про те, що нам потрібно зачекати. Як тільки з'явився звуковий сигнал, прибираємо та виливаємо вміст нашої ємності. Ставимо її під трубку подачі гарячої води, що знаходиться праворуч від носиків подачі кави. На екрані Press Calc. Натискаємо кнопку декальцинації. Процес продовжується. На екрані Unit is Decalc та Please Wait. Після появи напису Close Tap ми закриваємо наш кран та тимчасово прибираємо ємність. Машинка продовжує промивку, але розчин стікає уже у піддон. На екрані Empty Tray. Дістаємо та спустошуємо піддон. Ставимо на місце. На дисплеї напис Fill Water означає, що потрібно залити воду. Дістаємо наш бак та ретельно миємо його після розчину. Заливаємо чисту фільтровану воду. Ставимо на місце. Знову беремо нашу ємність та ставимо під носик подачі пару. На екрані Open Tap. Відкриваємо кран. Напис змінився на Press Calc. Натискаємо кнопку декальцинації. Чистка продовжується. Коли напис знову Press Calc, зливаємо вміст ємності та ставимо під носик гарячої води. Натискаємо кнопку декальцинації. На екрані напис Close Tap просить закрити кран. Закриваємо. Процес продовжується з зливом в піддон. Тим часом нашу ємність можна прибрати уже остаточно. На дисплеї з'явився новий напис Clean Contacts та напис Empty Tray. Дістаємо та спустошуємо наш піддон. А також ретельно вимиваємо та просушуємо ось цих два металевих контакти на піддоні. Ставимо на місце.
Чекаємо. На екрані напис Rinse Unit, що передбачає звичайну промивку. Натискаємо кнопку з шістьма краплинками, що біля кнопки ввімкнення. Запустилась стандартна промивка. І на екрані у нас Coffee Ready. Ми щойно зробили декальцинацію нашої машинки. Ми рекомендуємо зробити ще одну-дві тестових кави чи промивки та ретельно вимити піддон та контейнер жмиху, а вже тоді насолоджуватись смаком кави. Сподіваємося, хоча б щось у відео принесло вам користь. Па-па!